Вся правда про iPhone 17 Pro Max. Я користуюсь ним 2 тижні, і у мене є що сказати. Я перейшла з 14 Pro Max, і я була цілком їм задоволена, але я його утопила в морі. А тут якраз вийшов 17-й, і у мене просто не було вибору. Варто сказати, що телефон — це мій робочий інструмент, я знімаю кожного дня і переважно на передню камеру. Тому покращення передньої камери у новому айфоні для мене було перевагою.
Тож передня камера тут 14 мегапікселів, і зараз звук я пишу на телефон.
Іноді, коли я знімаю себе на 17 Pro Max, мені здається, що я знімаю на професійний фотоапарат. Тут глибокі, м'які кольори, і він доволі світлочутливий. Наприклад, зараз я знімаю при тих самих обставинах, але картинка, подивіться, виглядає набагато симпатичніше. Тут є аїшка, тому не так видно ваші зморшки та нерівності на шкірі. Це прям великий-великий плюс для дівчат. Коли ви себе знімаєте на передню камеру, тут є автоматична стабілізація. І це відчутно, коли ви записуєте кружечок в Телеграмі або записуєте сторіс, або відео, коли рухаєтесь. Ще класна штука — це горизонтальна камера, на яку ви можете переключитися одним кліком. Класна функція для ютуберів. Ось так, до речі, знімає передня горизонтальна камера при денному світлі.
Всім привіт! Я йду стригти волосся. Я не знаю, що я.
Але якщо ви хочете перемкнутися на задню камеру, вам все одно потрібно повернути ось так телефон, бо ця функція є тільки на передній камері. До передньої камери у мене немає жодних зауважень, я дуже задоволена, але є питання до іншого. Я дуже часто роблю озвучку для відео і зазвичай записую це на диктофон. Так я робила зі своїм 14 Pro Max. Але коли я записувала озвучку через диктофон на 17 Pro Max,
то починає з'являтися дуже велике ехо, наче ви стоїте десь на сцені в театрі, і дуже неякісний звук.
Може б, мені потрібно поритися в налаштуваннях, але це прям проблема для мене. Далі, батарея. Я користуюся телефоном 24 на 7, і, якщо чесно, якоїсь колосальної різниці у батареї я не помітила. Наприклад, вчора я знімала відео і монтувала ще 2 години, і у мене вже після обіду заряд закінчився. Напевно, якщо не використовувати додаткові програми, монтажні і так далі, то заряд буде тримати краще. І це враховуючи, що у мене телефон з eSIM. А як каже Apple, тут батарея тримає більше. Я не можу сказати, що телефон прям тримає супер класна батарея. Я знаю, що багатьом не подобається новий дизайн, але мені він дуже по душі. Єдине, корпус телефона зроблений з алюмінію, і це відчувається. Ви коли тримаєте його в руках, ви прям тактильно відчуваєте, що він дуже чутливий до подряпин. А у мене руки з жопи, тому я одразу купила собі чехол і захисне скло. Пишіть ще ваші запитання стосовно нового айфона. Бувай!